Вітаю вас, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми з вами разом співали тільки що першу пісню, і там були такі слова, що «Господи, як я благаю бачити очі Твої». І історію, яку сьогодні ми будемо, будемо розглядати, записану у Слові Божому, це історія теж, коли герой цієї історії, він зустрівся з Богом і побачив його, і його життя змінилося. Але, друзі, спочатку я хочу задати вам питання, чому ви сьогодні тут? Чи чому я сьогодні тут? Я не кажу про дітей, які знаходяться тут, бо діти сьогодні прийшли і підлітки сюди, тому що і батьки їхні прийшли. І ви, я так розумію, дивлячись на всіх вас, ви всі сьогодні прийшли сюди по своїй волі. Вас ніхто не привів, привів як насильно. А діти і підлітки ходять до церкви. Чому? Тому що ходять їхні батьки. А, хочу поділитися з вами таким маленьким секретом. Моя донька, вона не завжди хоче ходити до церкви. Раз на місяць буває таке, що якась у неї поважна причина, але ходить, бо ходять батьки. А в нас нещодавно була братерська зустріч, спілкування, і хтось з братів сказав таку думку, я згоден з цією думкою, що дитина вважається дорослою, коли вона починає сама ходити до церкви. Коли вже її не треба туди водити, коли вже в неї є своє коло друзів, свої інтереси, от тоді дитина вже доросла. Але повернемося до нашого питання, друзі, чому ми сьогодні тут? І я до вашої уваги хочу зачитати історію, яка записана у книгі «Вихід» у третьому розділі. розділі. Це спілкування Бога і Мойсея. Давайте ми зачитаємо і подивимось на деякі речі, які, можливо, будуть до нашого життя примінімі. Вихід, третій розділ, з першого по восьмий вірш ми читаємо. Мойсей же пас отару свого тестя Ітра, мідіанського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплене полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюся на це надзвичайне явище, чому не згоряє кущ». Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог заволав до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля».
І він продовжив говорити: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль. Тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хетейців, аморейців, перезійців, гівійців і євусеїв, євусійців». І, друзі, на перше, що я хочу, щоб ми з вами звернули увагу у цієї історії, що оця розмова, оця зустріч між Богом і Мойсеєм, вона відбувається в пустелі. Хоча ми знаємо, що до цього часу сорок років Мойсей прожив у царському дворі, у, у дворі царя Єгипетського. І отут зразу таке питання, чому саме тут? Чому пустеля? Читаючи історію Мойсея, ми знаємо, що він був онуком цього царя єгипетського. Ми знаємо, що він був, получив гарну освіту, він знав, що він єврей, він жив у царському дворі, в нього все було. І тут ми бачимо Мойсей в пустині, пасе отару овець, да ще й не свою, а свого тестя. І тут от, от таке питання, чому саме тут, чому пустеля? А, і якщо ми подивимось до, на життя Мойсея до цього часу, то ми тільки що казали, ми знаємо, що у нього гарна освіта, він жив у царському дворі, він був научений, він все мав. І от одного разу він вийшов прогулятися, і він побачив, як один єгиптянин, він б'є єврея. І його серце від, ну, заіграло, і він вбиває цього єгиптянина, думаючи, що цим він щось зможе рішити, і що цим вбивством він зробить добро для братів євреїв. Але це йому пішло на зло. І ми читаємо, що Мойсей після цих всіх подій він злякався і втік з Єгипту. І ось далі Мойсей сорок років вже живе в пустелі, він вже там одружився, в нього вже там сім'я, він вже пристосувався до, до таких обставин, і от йому там зручно вже в цих обставинах. Так, в нього гарне минуле, в нього гарна освіта, в нього е, він е, виховувався в царському дворі, в нього все було. От він жив в своїй певній е, зоні комфортно, мав гарний статус, але е, сорок років він вже живе у пустелі. Його вже тут ніхто не шукає в пустелі, він же нікому тут не, е, Ніхто не, не шукає його, ні друзі євреї, ні, можливо, ті, хто хочуть помститися за єгиптянина. І ось він живе от у такому своєму певному комфорті, він живе у пустелі і працює. Але от саме туди, от у всі обставини, і приходить Господь. І Господь спілкується з ним. І ось питання, чому Мойсей там? Чому Мойсей в пустині, в пустелі? Тому що свого часу злякався, тому що а, свого часу щось спробував робити, і воно в нього не вийшло. І він втікав від от, от всіх обставин. Він втікав від можливого того покарання, яке, а, ну, що могло бути. Можливо, він втікав від своїх якихось добрих бажань, які він хотів зробити, але не зміг реалізувати. І ось Мойсей втік, він знаходиться в пустині, і тут до, до нього приходить Господь і спілкується з ним. Тому, друзі, перша думка і перше питання, яке, яке ми повинні поставити собі, чому я тут? Чому я сьогодні тут? Я не говорю зараз про цю будівлю, про наше зібрання, хоча, можливо, і про це порозмірковувати. Я, я говорю про, на, про те, як ми дивимося на своє життя. Коли ми дивимося на своє життя, на обставини, в яких ми знаходимося, на свою працю, чого ми досягли або, можливо, не досягли. Чому от є якісь такі певні речі, чому, що є, є те, що, що ми, нас привело до такого становища, чому ми сьогодні тут? Можливо, наше слідування за Богом, можливо, наше бажання служити Богу, догодити Богу, і ми є тут, і ми є тими людьми, хто чує голос Бога і хоче виконувати Його волю, і ми стараємось виконувати Його волю, і ми сьогодні є тут. А можливо, ми навпаки сьогодні розбиті, хтось в певному розпачі, і є якісь такі певні обставини в житті, які привели мене сюди. Можливо, є певні помилки мого життя, можливо, мене, ну, які привели мене до цього місця, до такого становища, можливо, інші обставини, які не залежать від мене. Але, друзі, я сьогодні є тут. Чому я сьогодні в такому становищі? От дайте собі чесну відповідь на це питання, чому я сьогодні тут? Чому? Тому що якщо ми розуміємо, де ми бачимо, де ми і в якому ми становищі, чесно, коли дивимося, ми можемо щось змінювати, якщо це потрібно в своєму житті. І навпаки, якщо ми не хочемо цього бачити, ми від, відштовхуємо від себе, від себе цю реальність, то навряд чи у нас вийде щось змінити у своєму житті. І тому, друзі, перше питання і перша думка, чому я тут? Чи що Бог хоче через сьогоднішнє моє життя, через обставини, які я проходжу в своєму житті, що Він хоче мені показати, що мені треба зрозуміти, почути через все це, що зараз я проходжу у своєму житті.
Наступна думка, друзі, з цієї історії, що Бог прийшов до Мойсея. Ми тільки що читали, що Бог прийшов до Мойсея. До Мойсея, до того чоловіка, який в певний час пережив крах у своєму житті. І тепер живе в пустелі, і от до нього в пустелю і приходить Бог. Туди, в пустелю, де ми тільки що казали, не приходили до нього брати євреї підтримати його. Туди, в пустелю, де, можливо, шукали би його єгиптяни, щоб помститися, ніхто туди не приходить, але до нього в пустелю приходить Бог, де знаходиться Мойсей, живе з вівцями, от туди прийшов Господь і спілкується з ним. І ми читаємо, що він дав певне явище через кущ, який горів і не згорав, і Мойсей, він зауважив на це, підійшов на це подивитися, і Бог заговорив з Мойсеєм. І далі, якщо ми читаємо цю історію, ми знаємо, що там відбувається такий певний діалог, коли Бог кличе Мойсея на служіння. Того Мойсея, який на даний час він в недоброму становищі, того Мойсея, можливо, який розочарувався в своїх можливостях послужити, того Мойсея, який, ну, опустились руки, от такого Мойсея кличе Бог, і він говорить: ти мені потрібен. Якщо ми будемо читати далі цю історію, і ми будемо знати, що там такий діалог певний, коли Бог переконував Мойсея, да, і що саме такий недосконалий, можливо, не, не той, хто допустив багато помилок, можливо, той, хто не все вміє, але от такий самий, як ти, Мойсей, він, Бог каже, ти мені і потрібен. Так само сьогодні, друзі, можливо, кожен з нас, ми потрібні для Бога. І, можливо, ми сьогодні, кожен з нас, подібно до Мойсея, ми бачимо у своєму житті багато недоліків, недоліків і, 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 і багато причин, чому ми не потрібні для Бога. Ми бачимо багато недоліків в своє життя, і нам, і ми думаємо, що ці недоліки, вони можуть бути не корисні для Бога. Але якщо, друзі, ми будемо уважно читати Слово Боже, різні історії Слова Божого, ми побачимо, що не тільки Мойсей, але багато різних героїв, до яких приходив Господь у тяжких у таких обставинах і говорив: ти мені потрібен. Наприклад, є, наприклад, якщо ми звернемося до Старого Заповіту, ми, згадуючи історію, коли Бог хотів визволити Ізраїль, Бог прийшов до Гедеона. І ми пам'ятаємо з вами, чим займався Гедеон. Гедеон на той час він не очолював таку повстанчеську визволительний рух. Мойс, Гедеон не був тією людиною, яка хоче воювати, яка хоче померти. Ні, ми читаємо, що Гедеон, він був в таких певних обставинах, коли він ховався від маді, мадіанітян. Йому було страшно, він був зляканий, він, він був захований, але до, до цього чоловіка і приходить Господь і каже: ти мені потрібен. Якщо ми звернемося до Нового Заповіту, згадаємо Петра, коли апостол Петро, він а, а, відрікся від Ісуса, і ми пам'ятаємо цю історію, от саме в цей час приходить до нього Господь і каже, що і довіряє йому дуже велике служіння, і каже: Петро, ти мені потрібен. Тому, друзі, друга думка для всіх нас, що ми всі з вами потрібні для Бога. Особливо сьогодні, в цей час, коли так багато викликів, особливо, коли так сьогодні зростає багато різних проблем серед населення і певною мірою зменшується кількість людей, які хочуть чи можуть щось робити для Господа, готові служити для Господа. Друзі, нам треба пам'ятати, що сьогодні ми всі з вами, ми всі потрібні Господу. Ми всі потрібні для Бога. Можливо, своїми недоліками, можливо, своїм якимось минулим, можливо, своїми якимось, якимось страхами, переживаннями. Але, друзі, ми всі сьогодні потрібні для Бога. Можливо, наші обставини сьогодні, вони не зовсім зручні для того, щоб служити, але Господь сьогодні кожного кличе, і ми потрібні сьогодні для Бога. І третя думка, остання, яку я хочу, щоб ми взяли до себе, ну, на озброєння, що перше, що Бог робить, Він відкриває себе Мойсею. Він каже: я Бог твого батька, я Бог Авраама, Ісака і Якова. Він говорить, я той Бог, який веде Ізраїль і який його благословляє. І далі він каже: я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхні голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль, тому я зійшов, щоб визволити їх із рук єгиптян. Бог, звертаючись до Мойсея, каже: Мойсей, я бачу той стан, в якому знаходиться мій народ. Не лише ти один його бачив, я теж це бачу. Я знаю, що євреям боляче, я знаю утиски, серед яких вони живуть, і мені не байдуже, що відбувається з ними. Тому сьогодні я тут, Мойсей, і я хочу, щоб ми з тобою побудували план, як вивести мій народ, ізраїльський народ, із рабства. Але, друзі, основна думка, яку я хочу сказати, що Бог бачить утиски єгиптян. І, друзі, сьогодні Бог бачить наші утиски, сьогодні Бог бачить утиски, які переживає наша країна, всі ці обставини. Бог бачить сьогодні наше життя, Бог бачить е, всі ці проблеми, в яких, можливо, ми сьогодні знаходимося. Бог бачить сьогодні мої особисте життя і мої особисті проблеми. Бог бачить сьогодні ваше особисте життя і ваші проблеми. Але саме головне, що йому не байдуже, і що відбувається. Він сьогодні приходить в моє життя, і Він сьогодні приходить в ваше життя для того, щоб благословити і допомогти мені. Але дуже важливо, щоб я розумів, і щоб важливо не розочаруватися в Бозі, щоб не відбувалося так, як з Мойсеєм, що він сорок років ховався від Бога, там, де його ніхто не бачить.
Дуже важливо мені сьогодні, коли Бог говорить до мене через палаючий кущ, через читання Слова Божого, через проповідь, як важливо сьогодні мені через всі ці обставини, як важливо мені, подібно до Мойсея, сьогодні підійти до нього, бути готовим піти за ним, бути готовим, щоб він зміг мені допомогти, допомогти тим людям, яким він хоче допомогти, які знаходяться навколо мене чи через мене. Тому, друзі, нам потрібно розуміти і бачити, що ми сьогодні з вами всі знаходимося в таких певних обставинах. Розуміти, що ми живемо у країні, у якій другий рік іде війна. Є багато різних проблем, є, ну, але Бог йому не байдуже, Він бачить всі ці проблеми. Бог сьогодні хоче покликати кожного з нас, і Бог сьогодні кличе, щоб ми відгукнулися на Його призов, щоб ми були тими, якого Він покликав, щоб вирішувати ці проблеми. Але разом з тим Бог бачить кожного з нас, Бог бачить наше життя, і Він хоче допомогти, Він хоче допомогти нам, нашим ближнім, нашим рідним, нашим близьким. Він готовий допомагати нам, але дуже важливо, друзі, щоб ми сьогодні не відвернулися від Нього, не ховалися, а довірились сьогодні Йому. І ми зараз будемо з вами молитися, і, друзі, дуже важливо, щоб ми відкривали своє серце, щоб ми відкривали свої очі, бачили, куди сьогодні Бог хоче нас покликати. Щоб в серці своєму ми розуміли, що сьогодні Бог хоче від кожного з нас, де Він хоче нас сьогодні використовувати. Давайте ми помолимось, друзі.